Далі ми будемо говорити з Андрієм Добрянським, речник Українського конгресового комітету США, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру.
Вітаємо вас.
Вітаю. Дякую за запрошення.
Так, ви, якщо ви слухали зараз прес-конференцію підсумкову Єнса Столтенберга за підсумком трьох днів цього ювілейного саміту, що б ви для себе виділили, що б ви визначили?
В прес-конференції дуже виразно все пояснив, але не пояснив чому. Це най, найбільший наш ворог такий хитрий і вирішить розширити інформацію чи риторику через соціальні мережі, що люди думають, що НАТО крадеть ваші гроші і висилає в Україну. Не було пояснення, чому ми, чому це вироблення в Америці чи інших країнах, як це підвищує вашу економію, і це не є вкрадення грошей а і висилання в Україну, але це є одне спільне партнерство.
Угу.
То багато пояснив, але риторика проти цієї риторику, чому це треба робити, все бракувало мені.
Угу. Тобто ви вважаєте, що для... Тобто нам тут в Україні це зрозуміло, та? Але ми знаходимося всередині війни. А, і я так розумію з ваших слів, що не вистачає е, західному, західній аудиторії цього пояснення, чому, наприклад, у двадцять п'ятому році Україні виділять сорок мільярдів доларів.
Так, але я, я би казав до українських глядачів, вони, напевно, не чули, чому нині є незворотний шлях України, а не вчора. Чому, то є, є так само питання для українців, чому...
А поясніть, так.
<laughs> Ну, це, що ми чули сьогодні і, і через комюніке, через заяву від різних лідерів, підтримка України, все дуже класно. Але я ще не розумію, чому ми це не могли минулому тижні так говорити, чи навіть в минулому році при Вільнюсі. Ну, все тут завдяки політики, коли міняються внутрішні справи, тоді різні лідери нарешті можуть долучитися до такої, таку заяву, як що ми тільки вчора почули перший раз. Але для українців вони така, так само повинні мати питання, чому так довго ми чекаємо, щоб світ збудився і нарешті передав стільки зброї, як ми чули цього тижня.
Ну, знаєте, у нас це питання чи не щодня постає, особливо коли знову летять російські ракети на українські міста мирні. Але чи вважаєте ви, що тепер, після цих заяв, після підсумкової декларації, шлях України до НАТО дійсно незворотній і Україну врешті туди приймуть?
Так, я, мені ніколи не змінилася думка, навіть із, із восьмому році. Ми бачимо з кожної заяви, рік за рік заяви від натівські саміти, що кожного разу вони долучають трохи сильнішу мову. Цього разу вони домовилися незворотний шлях. Але ми знаємо зі всіх заяв, що ніяк вони, ні, ні, вони ніколи не повернулися назад. То цілиця і ближче, і ближче до, до Альянсу Україна буде. І я думаю, стопроцентово, так як наша організація тут в Америці вислала до конгресменів, що була резолюція при нашої краєвої ради всіх організацій українських в Америці, що ми підтримуємо ідею, що Україна нарешті стане членом, бо вона є найбільш потужна армія по цілої Європі.
Угу. Пане Андрію, а як ви прокоментуєте і ставитесь до такого рішення і кроку е, членів Альянсу, от яке вони узгодили у спільній декларації цьогорічній та по саміту НАТО, де вони кажуть про те, що Китай став вирішальним чинником, який сприяє війні Росії проти України?
Ну, це є про внутрішню політику е, інших країн, не, не Україну. Це є, щоб переконати конгресменів, сенаторів в Америці, е, різних лідерів по цілому світі, що НАТО ще думає про Китай і як зв'язати справу Китай, щоб не розділити цю тему. І е, ворог в Америці дуже хитро впливає е, на конгресменів, щоб їх переконати, що треба більше про Китай говорити, а менше за Україну, Росію. А тут дуже мудро вирішили лідери НАТО, щоб об'єднати цю справу. Але я би казав, що це не тільки є питання, чому, чи згадати, чому Китай висилає зброї, чи допомагає якось ворог, ворогові, але чому стільки західна технологія існує в тих ракетах, які вони знайшли при дитячому лікарні. Це, це головне так само. Не тільки насварити на Китай, але насварити на західних країн.
А знаєте, що ще я помітив під час прес-конференції запитання єгипетського журналіста, який запитував про те, а як зміниться поведінка всередині НАТО та після виборів у Сполучених Штатах. От що б ви відповіли на це?
Так, я чув, що відразу він звернувся, Єнс Столтенберг звернувся до слів цього журналіста, що він вважав, що є риторика в правім спектрі, і Єнс Столтенберг казав, так, існують декотрі, ні, він навіть це не сказав, він сказав, що з тими політиками, з якими він говорить, із обидвох боків, республіканських і демократів, є підтримка. Я би так само би додав, що так і існує риторика і з лівого боку, як і правого боку, проти допомоги Україні так само. То, щоб пояснити до цілому світі, що це не є тільки один бік політичний, як, в яким ворог співпрацює з ними, але він може працювати і з ліваків, і з праваків так само, і знайти прихильники, щоб знищити альянс.
Пане Андрію, вдячні вам за ці коментарі. Вони дійсно цінні. Тут по гарячих слідах після саміту, ювілейного саміту НАТО, триденного, який тривав у Вашингтоні. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, був з нами на прямому зв'язку.